Йоу, Кентакі, мені прийшла в голову найкраща ідея, яку я небудь мав в своєму житті. Добре, ти готовий? Я візьму катапульту, заряджу туди танк, і ми запустимо його в космос. Це буде божевілля. Так, це звучить божевільно, але я вже це роблю. Що ти маєш на увазі? Я не врубав. Я роблю саме те, що ти щойно сказав. Ти копіюєш мене? Ні. Схоже, ти копіюєш мене. Я купив танк минулого тижня. Катапульта буде тут завтра. І ми це знімемо. Ти не можеш забрати цю ідею собі, я щойно придумав її. Ти прослуховував мій телефон, мен. Я знаю, що ти слухав мої дзвінки. Ти копіюєш мене. Не знімай відео. Якщо знімеш, ти хоч знаєш, скільки грошей я витратив на цей танк. Це моє відео. Хочеш вийти? Ти брехло. Вийдемо на вулицю? Так, бляха, давай вийдемо. Поїхали, давай, чоловіче. Побачимо, хто з нас бос качалки. Раз, два, три, чотири. Впала баба поміж свині. Ти читериш, зачекай. Пішли. Відпусти. Роби правильно. Погнали. Зупинись. Зупинись. Змилуйся, пощади. Він робот. Найсильніший палець у світі.
Welcome to Demolition Ranch.
Це руйнівне ранчо.
I'm joined by Kentucky Ballistic, Brandon Herrera, and Donut Herrera.
З нами Кентакі Балістік, Брендон Еррера і Дональд Еррера. Ми не сказали йому, що треба підготуватися до вітання.
We didn't tell him that Fake is
Так, мій брат трохи дивний. І сьогодні ми проведемо змагання із дивної зброї, одна із них в Дональда.
And today we're doing a gun competition with weird guns.
Ми проведемо дещо модифіковане змагання, тож ця рушниця буде в ньому.
So we're going to do a slightly modified competition. Also, this gun is going to be in it, a Mossberg, but it has a nightstick SFL shotgun 4 and light.
Це Мосберг. Із нічним освітленням SFL. І він також має лазер.
It has a laser as well.
Ми сьогодні будемо стріляти лише з лазера.
We're going to be shooting with just the laser today.
І той, хто переможе сьогодні в змаганні, виграє ось це.
And whoever wins the competition today wins this. The most coveted of prizes.
Крутяк. Найбажаніший приз.
All right, are y'all ready to go to round one?
Добре, ви готові до першого раунду?
We're shooting a 30-30.
Ти не сказав, в чому полягає перший раунд, так що...
Take your pants off.
Знімай штани.
Okay. We are married now.
Добре. Ти ж одружений.
<laughs> Round one is with a 30-30 lever action at the long range.
Перший раунд – стрільба із 30-30 level action на великій відстані.
Giddy up, partners. First round, 3 shots each.
Перший раунд. По три постріли кожен. Ти хочеш, щоб я був першим?
Y'all ready to go first?
Твоє ранчо, твої правила. Кожен із нас зробив пробний постріл, і я свій промазав.
We just actually all did a practice shot. I missed my one practice shot.
Ми стріляємо в мішень з трьома рівнями.
We're shooting at the center target down there. There are 3 levels.
Зелений внизу, він коштує 1 бал.
There's one at the bottom. It's worth 1 point.
Є два синіх посередині, вони коштують 3 очки.
There's 2 in the middle. They're worth 3 points. And there's 3 at the top.
І є три білі вгорі, вони варті 5 балів.
They're worth 5 points. So 3 shots, you could get a total of 15 points.
Тож за три постріли ви можете отримати 15 балів, якщо влучите в трьох немовляток.
You hit 3 on the little babies. I
Не в тему, так? Почну із середнього рівня.
think I'm aiming for the middle ones. We'll see.
Побачимо, на що здатен приціл.
This is a
Тут 100 ярдів.
iron sights at 100 yards. Oh, I got to aim for the little one, I think.
Мені потрібно поцілити в маленького, але я його не бачу.
Це 0 балів.
That's a 0 pointer. All right, I'm going low. I just got to get a couple points.
Добре, я візьму трошки нижче.
Dude, that went so low.
Так, чуваки, це занизько.
This is the one.
Це останній.
Thank you.
Дякую. Ще й зламав мішень.
I broke it too. All right.
Гаразд, хто може побити одне очко?
1 point.
Так нечесно, ти зламав ціль.
You screwed up the 1 point target.
Ти розбив очко. Слухайте, пацани, ви не хотіли починати першими, так що маємо, що маємо.
Listen, guys, you sure wanted to go first. Sorry, that's on y'all. It's actually still hanging straight somehow.
Воно ще висить на ниточці.
<laughs>
Що ти мітиш? Я спробую поцілити в зелену мішень, яку ти зламав.
I'm trying to go for your little green guy you broke over there.
Це було дуже близько. Так.
That went right
Прямо між синім і зеленим. Просто прицілься трішки інакше.
Just aim a little different.
Не вище або нижче, просто інакше.
<laughs> Not higher or lower, different.
0 балів. Йдемо далі. Почну з зеленої.
Oh! With authority on the first shot.
Авторитетний перший постріл. Добре.
All right. This guy cheating.
Цей хлопець махлює.
All right, hey, go for blue.
Добре, давай синій. Добре, піду на синій. Але хотів в білий.
I went for white.
Гаразд, 2 очки. Тобі для перемоги потрібно влучити в одну синю мішень.
You got to hit one blue target to tie.
Так і зроблю.
One blue target. I think I'm going to go for blue. We'll see what happens.
Побачимо, що буде. Ти справишся.
You can still do it. Go for white.
Піди на білий. А скільки за білий?
5.
5.
5?
5?
We'll just go for blue. We'll see what happens.
Вибираю синій, подивимось, що буде.
Shoot.
Настрілявся. Що це було? Це було схоже на смерч, який вилетів з рушниці. І це вартує півбала.
Which is worth a half a point.
Півбала? Круто.
0, 0, 1, 2.
0, 0, 1, 2.
We carry those points to round 2.
Ми переносимо ці бали до другого раунду, який буде напружений.
Next round's with shotgun.
Наступний раунд з дробовиком.
We have slugs loaded up.
Ми стріляємо по сталі, і погляньте, у нас є захист для очей, ми в безпеці.
We are shooting steel, but look, we have eye protection on, so we're super safe. And we're shooting with laser from the hip.
І ми стріляємо лазером від стегна.
So we're going to try to clear the Texas Star, 5 shots there.
Стараємося вибити техаську зірку. 5 пострілів там, а потім ще 2 маленьких тут.
And then if you get those, you have 2 more little ones over here that we're going to try to hit.
І все це на час.
And for time.
Якнайшвидше відстрілятись.
You want to do it as fast as you can.
Якщо ви промахуєтеся, до вашого часу додається 2 секунди.
If you miss, 2 seconds are added to your time. On your mark, get set, go.
Готуйсь, увага, старт!
Oh, <laughs> what happened there?
Йой, що сталося? Там все нормуль.
Well, okay then. Did that hit?
Я поцілив? Я візьму цей раунд.
I got another round. There's still more.
О, є ще!
I got too much ammo.
У мене забагато патронів.
I don't really know.
Я починав і зупиняв твій час 15 разів. І ти вибив їх усі.
I don't know.
Я не знаю.
I had 16 seconds.
За 16 секунд. Треба порахувати.
I think we'll just count it.
Рушниця занадто потужна. Я навіть не думав, що дробовик повністю очистить стійку.
I didn't realize the shotgun would totally clear the rack. Cleared the whole thing.
Зачистив повністю. Першим пострілом я вибив 3.
Yeah, I knocked off 3 with the first shot. All right, 16.65 is the time to beat.
Добре, 16:25, час для побиття.
Sucker.
Нікчеми.
<laughs> Did you guys know that there's a precision engineered reflector and
Ви знали, що тут є рефлектор Precision? Він дворучний. І ергономічно сконструйований лазер Ambidexter.
Did you guys know that?
Ви це знали?
I did not.
Я не знав.
Now you know.
Лазер Ambidexter?
Ambidextrous?
Так.
Yeah, it's my brother in Christ is a laser.
Мій брат не може його включити.
Can somebody
Хтось може мені
The laser
please explain
пояснити? Там є кнопка.
button is.
what does ambidextrous mean?
Що значить Ambidexter?
I don't know.
Yeah, that's how you spell ambidextrous.
Бо я не знаю. В інструкції написано. Ти кажеш так, як там написано.
Spell it the way it's spelled.
Поняв.
Cody, go.
Добре, Коді пішов.
I'm going to say on your mark, get set, go.
Я засічу твій час, готовий?
Your mark, set, go.
Готуйсь, увага, пішов. О, бляха, ні-ні-ні. Запобіжник.
Oh.
О, не вийшло вибити всі одним пострілом.
Oh.
Я попаду, я попаду. Гарно. Де це, де це? Добре. Я не попаду. Так, це важко. Добре. О, ні, о, ні. Промазав. Ти все. Я зупинився трохи пізно.
I think I stopped it just a tad late, so I don't know.
Можу сказати приблизно. Ти мав зупинити на 2 секунди пізніше, бо він промахнувся, тому зарахуємо 29.
Yeah, well, you stopped like 2 seconds late, but he got a miss, so 29. I feel bad that mine knocked 3 off.
Тепер мені обідно, що я вибив усі три.
I think what happened is you hit the actual target stand, yeah, and it knocked 3 off.
Це сталося тому, що ти поцілив прямо в стенд і тим самим вибив трьох.
Y'all should do that on yours.
Чувак, тепер ти повинен попасти прямо в стенд.
Target stand.
Я теж про це подумав.
I don't even planning on that too. <laughs>
Вибачай, Дональд, ти чудово впорався. Звучить так, ніби ти все підстроїв. Дивний Мет завжди чудовий в челенджах на своєму ранчо.
Are you just aiming dead center on one of those arms?
Влупиш по центрі чи по одній із рук. Я думав про це і також боюсь, що щось може відбитись на мене, якщо я вистрілю в центр цієї штуковини.
I'm thinking about it. I'm also afraid that something may come straight back at me if I shoot that thing dead center.
Тоді я за тобою. Хто засікає час?
Who's timing it?
А, точно.
Oh, yeah, you probably need a timer.
Окей, я засічу.
All right, I'll time. Ready, set, go!
Готовий? Увага, руш.
You missed!
Ти змазав. Ти змазав знову.
You missed again! Oh, nice!
Добре, спрацювало.
It worked! Did you get hit?
Тебе зачепило?
No.
Ні.
You for sure got hit.
Точно зачепило. Де лазер, бляха?
Where's the laser?
You out?
Ти все?
Yeah, I got hit right there.
Відчув прямо тут.
Look at it.
Подивіться на це. Мене продирявило.
I called it.
Ми не повинні стріляти шрапнелю об сталь так
Slugs this close.
That smacked me really hard, too, enough to cause alarm.
близько. Це вдарило мене дуже сильно. Хтось виключить швидку.
Brandon's turn.
Брендон наступний.
Like center mass. You missed 2 targets, so that's 24-25.
Ти пропустив дві цілі, тож це 24-25.
But I caught shrapnel, so doesn't that count for something?
Але я впіймав шрапнель, то хіба нічого не коштує?
Take off the 0.25, so you're at 24 flat.
Можу зняти 0,25, щоб було 24 секунди.
Okay.
Добре. Я зроблю з цього намисто.
I'm going to make
Черга Брендона.
Brandon's turn.
Коротше, цілься в сталь.
Actually aim for the steel.
Aim for steel.
Цілитися в сталь?
Which steel?
The round thing.
Things that actually fall down?
Це не дуже хороша ідея. Воно може відстрілити у відповідь.
It might shoot back at you.
Це означає, що так і буде, тому я відразу за Брендоном.
Might mean that it will. So I'm right behind Brandon.
А я сховаюсь за тим деревом. Ви готові, сер?
Are you ready, sir?
Я готовий, бляха.
Safety off.
Стрілець готовий.
Shooter ready. On your mark. Go!
Увага, руш! Оу, їбануло в обличчя.
Oh, cut it in the... All right, we should probably kill it.
Мабуть, варто його краще вбити. Я, блядь, стікаю кров'ю.
I'm bleeding.
Брендон вклався за 12 секунд.
Brandon finished in 12 seconds. Yeah.
Це маленька шрапнель.
We're gonna give him the win for that one.
Ми віддамо йому перемогу за це. Якби він був того ж розміру, що влучив мені в стегно, тобі б не вистачало б зуба. Можливо. До цього було близько.
Yeah. That's a little close.
Так Мет хотів позбутись нас усіх. І Мет такий: я переміг. Брендон посів перше місце.
Brandon took first place on that one.
І йдеш на базу.
If you're not,
Я не хочу йти до бази пішки. Посади мене, тренер. Посади мене!
So he got walked first place.
У тебе перше місце, а ти займаєш друге. Мене також вдарили свинцем. Удар був сильний, він кровоточить, але якщо ми говоримо про вогнепальні травми на виробництві, я думаю, ти переміг.
If we're talking about like gunshot accident injuries, I think you kind of win.
В тому суть тих змагань.
Nice. I don't know who won then. This whole round wash, disqualified, and it's on to round number 3.
Весь цей раунд ми анульовуємо. Та якби нічого не було, і все рішиться в третьому. І нехай розійдеться океан.
This WD-40 can, they heard it get hit.
Влучило ВД-40.
Big old dent in it.
Окей, мій косяк.
All right, so we definitely made a mistake.
По техніці безпеки не можна стріляти шрапнелю об метал з близької відстані, бо воно вернеться.
Slugs at close range, that's why they say don't do it. They come back at you. Round 3 has been adjusted.
Третій раунд буде вирішальний.
We are adjusting the 25 ACP.
Ми стріляємо з 25 ICP.
<laughs> No reason.
Чому ми стріляємо з 25 ICP?
I was gonna do more slugs, but you know, this is better.
Я збирався зробити щось більш епічне, але це підійде. Мед не хоче получити кулю, і у нас буде летюча свинка.
And a flying pig. Send it!
Запускай! І ви випускаєте по ній весь магазин.
And you're just gonna mag dump this flying pig in these trees right here.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Це трошки повільно.
I'm pretty slow.
Той, хто попаде найбільше, виграє цей раунд.
Whoever gets the most hits wins this round.
Ми будемо чекати його прямо тут. Бігав по полю весело кабанчик. Його завалили.
Giddy up.
Погнали.
6 rounds in the mag, full mag.
6 набоїв, і це повний магазин. А цей пістолет нормально працює?
А цей And it may jam.
Може і заклинути, це частина гри.
That's part of the game. We're gonna have a little window right here where the pig passes by.
У нас тут маленьке віконце, де свинка проходить.
Full mag on the 25 ACP.
Повний магазин 25 ICP. 6 ударів. За кожне попадання получаєте очко.
6 shots, and you get a point for every shot. So he's at 2 points, I'm at 1, they're at 0.
Ти маєш 2, я на одному, вони на нулі, але вони все ще можуть виграти.
They can still win this.
Я стою за тобою, щоб підтримати, а не ховаюсь від куль.
Yep, it's fine.
Добре, я готовий.
All right, I'm ready. Send it.
Запускай. О, свинка рухається. І скільки? 2 чи 3? Я чув 3. Полюбе 3. Не може бути. Там 4. Вже 4? В ляшку поцілив. Це 5. Ні. А ні, його треба краще пофарбувати. Ось тут я поцілив. Ти йому зад підстрілив. А ні, біля хвоста це закльопка.
Oh, never mind. Yeah, that's 3. 3 points for me, so I'm up to
Це 3. 3 бали для мене. Загально я маю 4. А скільки дають очок за влучання в рот шрапнелю? Напевне, що знімаю очки. Ти чуть не завалив себе.
Should have dodged.
Черга Дональда.
Donut Operator's going.
Бляха, тут нема приціла і мушки взагалі. Він гладенький. Це для того, що він в кишені не зачепився, Дональд. Таке питання, чи зможе 25 ICP вбити свиню? Напевно, що ні. Ні. Ну хіба вистрілити йому в вухо або в поросятко?
<laughs> Yeah.
Ну що, хлопці, ви хочете полювати на свинок?
You guys want to go piglet hunting?
Що ми сьогодні робимо, пу? З тобою нічого. Свинка наближається.
Чувак, це 3 попадання. Думаю, я чув 4. Це було принаймні 4. Бляха, ти завалив її. О боже, їх 5. 5 влучань. Зацініть. База. Це базовано. Це круто. Не відстрель собі пальці. Це Kentucky Ballistic, леді і панове. Ти готовий? Запускайте. О, пішла рідненька. Вона тікає. Це підла свиня. Що сталося? Ну що, хлопці, це все гра. У тебе нуль очок. Добре, випускай магазин. Добре. Куди воно летить? Ти мажеш. Я цілюсь в ноги. Вона ж нікуди не тікає. Такий у мене стиль. 3 попадання. Ти зрівнявся з Дональдом. У вас по 5. Окей. Черга Брендона. У тебе зараз 0, тож тобі потрібно вибити усі 6, щоб виграти. Не називайте це поверненням. Ти получив поранення в обличчя, тепер відомстиш.
Отак.
Він трохи клинить. Так, я бачив. Останній і найменший Брендон Еррера. В біса так. 6 попадань і я переміг? Так, добре. Ти дуже близько, може бути рикошет. Щасти. Звучить добре. Свинка пішла. Свинка підстрибує. Брендон, я б сказав, що тут аналіз такий, ти поцілив лише раз, але це був міцний удар прямо за плече. Прямо за плечем. Треба брати нижче. Так і було б, якби не це. Що це? Дженнінгс? Що це? Це іспанською. Це щось Уніта... Це Уніта і компанія. Зроблено в Іспанії. Де ти його взяв? В магазині. Хіба ти не знайшов це на ранчо, коли хтось перетинав кордон з Техасом? Він знайшов його у річці. Це єдиний удар. Я мав стріляти боком. Краще б стріляв по ногах. Ми маємо віддати перемогу Kentucky Ballistic. Що? Чому? Чекай, ти не виграв? Нічия? У нас нічия! Я й забув. Він хлопав, тож я виграв. Це означає, що він визнає поразку. Він такий, так, так. Я не знаю, тут батя придумує всі правила. У мене нема плану на такий випадок. Одна секунда. Знято. Ой, у нас 100 ярдів, 25 ICP. У кожного по 6 пострілів. Той, хто найбільше поцілить у мішень, той переміг. Це 2 метри праворуч. Це було занизько. Можеш влучати не в одну точку? Ні. Ти все? Окей. Удачі, Коді. Ти повинен поцілити лише раз. Тобі подобається Арс, як міномет? У мене не було якоїсь послідовності, я просто цілився усюди. Ти готовий? Так. Це було високо. Треба взяти нижче. Це було дійсно високо. Ти вистрілив в землю? Я не бачу. Так, 30 метрів перед нами. Справді? Це вже краще.
Кожен раз щось повертається. Так, я теж чую.
That's a hit!
Влучив! Пряме попадання. Ай, мої вуха!
Ow!
Я думав, що ти вже все. Дай мені сюди.
All right, congratulations.
Добре, вітаю. Ти переможець.
You are the winner, and you won a Mossberg shotgun.
І ти виграв рушницю Мосберг. Ти справді її подаруєш? Дякую, що покликав на руйнівне ранчо. Я радий, що маю дробовик.
Way to go.
Так і є, дай 5. Ви програли, але...
I mean, y'all
Так, ми продули. Але тепер в тебе губи, як в Анджеліни Джолі. Надіюсь, твої юристи не засудять нас. Дякую за перегляд руйнівничого ранчо. Побачимось, я вас люблю.
Now, see you next time. What's your insurance policy? You really got to enjoy what we have here today.
Y'all okay? Yeah, I'm good.
It's quite simple. There's only one rule in the demolition. You don't tell mayor.